Як ти справляєшся з критикою, хейтом та навалою ботів?
Оце, до речі, дуже важливе питання і буде корисно для всіх, хто прагне до чогось більшого. І ви стикалися в житті з тим, що вам хтось заважає. Зазвичай це близькі люди найбільше, або оточення, яке біля вас, які не можуть або не хочуть зростати, але з задоволенням а, будуть копати або хейтити тих, у кого в оточенні виходить. Це український менталітет. А, не так важливо, як у мене, типу дома класно, я думаю, ти сам це помічав, як важливо, щоб у сусіда не було краще. І з появою соцмереж це переросло на просто, а українці всюди, на, ну, на всесвітній рівень, тобто на всесвітній планеті. Тобто твій сусід це став сусідній аккаунт твого. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від ста тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Товариша в Тіктокі, грубо говоря, чи в Інстаграмі. І е, по початку це було дуже важко. Як тільки я почав там до чогось прориватися і так далі, я там отримав п'ять кульових, а мені казали, я отримав п'ять кульових спеціально, щоб стати популярним. Поняв? Таке. От я спочатку, ну, смішно з цього було. Потім ти дивишся, як про це більше розповідають. Потім ти там щось трошки розвиваєшся, чуть-чуть в тебе якась популярність з'являється і успіх, і ти вже впираєшся в те, що тебе багато людей хейтять, осуджують і так далі. Багато людей хвалять. До речі, це саме цікаво. Багато хто з людей не замічає в оточенні людей, які вас хвалять. І а, ви просто проли... Ви... Дякую, дякую, дуже приємно. А от хейтовий всякий а, контент, люди, слова і так далі помічаються дуже сильно. Вони нас дуже сильно вражають, вражають реально в серце. І мені доводилось просто з нуля зв'язуватися з спеціалістами, які займаються з людьми там шоу-бізнесу чи якісь там політологи, і спілкуватися з ними, а чи це нормально, а чи це окей, а як мені це переживати там. І студенти ж а, наші теж, вони ж по початку не розуміють, що робити з хейтом. І до цього треба звикати. Це як побочний продукт впізнаваності в, Украї... в українській сфері немає просто. Я не знаю жодну відому людину, вообще, а я там десь, знаєш, зрівнянні там а, з тим же самим Усіком, наприклад, де Усік, там, де я. Але у Усіка, за що його хейтить? Куча хейтерів, є якісь вообще цілі аккаунти, які займаються його хейтом і так далі. Це треба просто прийняти, і я навчився висчитувати статистику. Я беру загальну статистику, дивлюсь, який відсоток хейта у мене, ну, наприклад, в моєму блозі. І якщо він не перевищує двадцять відсотків, що взагалі нормально рахується, то я дуже спокійно до цього тепер відношусь. На даний момент там відсотків п'ять його. І все, з цим просто треба звикнутися. Це побочний продукт якогось більш-менш зростання успішного медійного життя. Все, просто, просто звикнутися і все. Ну, понятно, юристи, адвокати, вся ця історія. Я б дуже хотів, щоб в Україні на законодавчому рівні це було врегульовано, бо от правильно казали люди, я не буду згадувати імен, що треба реально, щоб люди писали коментарі з паспортом со своїм.
От в Європі тенденція, сімку ж не видають без паспорта, ну і в Україні плюс-мінус та історія зараз. Але треба, щоб це стосувалося і соцмереж, реально, щоб кожна реєстрація аккаунта була прив'язана з паспортом і верифікована. Тоді б люди краще думали, що вони один одному кажуть, як вони можуть вражати життя когось, як вони можуть на чийсь бізнес впливати, бо їм кажуть, що вони слово сказали, а вони можуть руйнувати чийсь бізнес, чиєсь життя, взагалі впливати повністю на чиїсь сім'ї і так далі. А, дуже нездорова ситуація в Україні зараз з цим. Але ну як, просто з цим змиритися треба і все.